Воістину воскрес.
Ставайте тут, коло мене.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Йой! Що ж мені це говіння так навкемилося? Та я так себе зговів, що та я думав іти на той світ, не дочекавшись святого Воскресіння.
А я тобі скажу, який на то спосіб є. Мене ще покійна баба моя навчила.
О-о-о. А ну-ка, а ну-ка, та може я що перейму, а?
Та то річ невелика, а проте добра.
Так.
Треба на пущині взяти яйце і зварити твердо.
Так. Чекайте, що? І...
Зварити яйце твердо.
А, так є ж, діду.
О.
Хо-хо. А дивіться.
Потім взяти то яйце в праву руку і почерез голову кусати з лівого боку.
А? Ага, у праву руку.
З лівого боку почерез голову кусати. Так. О, о, отак, так, так, отак, так, так, так.
А, так, так. Ага.
Е, та й їсти, е, примовляючи, як мені це яйце не навкимиться їсти. Так, аби мені не навкимилося говіння говіти. О, о, о. Ну і ретельно переговієш добре. Пройде сім неділь, як сім днів.
О, яке то ружня на світі буває, а?